Коханого чоловіка та люблячого татуся Степана Петровича Гайду із села Бариш, який на даний час перебуває в Польщі, сьогодні, двадцять другого квітня, із п'ятдесятирічним ювілеєм щиро вітають дружина Галина, донечки Оля і Ліля та зяті Ігор і Назар. Наш найдорожчий. У цей прекрасний день бажаємо вам міцного здоров'я та завжди широкої посмішки. Нехай в очах ніколи не згасає іскра. Ніколи не забувайте про позитивний настрій та не засмучуйтеся через дрібниці. Бажаємо завжди залишатися таким же чудовим, як ви є, щоб колеги дивилися з повагою, близькі з любов'ю, а друзі з розумінням. Миру вам і доброти, сили і мужності. Залишайтеся впевненим в собі, не втрачайте сил і підкорюйте нові вершини. Зі святом вас! Будьте щасливі!
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш по житті зі мною поруч ти. Тату мій, самий-самий дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Скажеш ніжно, рідні діти ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій, самий-самий Дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тато, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Нехай Господь збереже тебе, таточку.